Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Хочу вам запропонувати ось такий автомобіль, який нам буквально тільки що скинула людина, якої ми купляємо автомобілі. Це є Шкода Октавія 2017 року з об'ємом двигуна 1,6, 81 кВт, п'ятиступка. Тобто так буває, не тільки 81 кВт є шестиступка, але є і 81 є теж п'ятиступка. Комплектація даного автомобіля досить таки непогана. Як ви бачите, вона має ксенон адаптивний, вона має омивачі фар, вона має LED підсвітку, вона на гарних 17 титанових дисках, має панорамний дах, люк. В принципі, непоганий автомобіль в універсалі. Весь автомобіль в рідній фарбі, дуже гарний колір, мокрий асфальт, як називають у нас в народі. Має фаркоп, передній, задній парктронік. Автомобіль весь в ідеальному стані, без пошкоджень. Правда, вартість автомобіля на дану хвилину вам не можу сказати, тому що закинув техпаспорт на митницю для того, щоб знати, скільки буде коштувати розмитнення самого автомобіля. Але я думаю, що до кінця дня я вам вже зможу сказати ціну. Тобто, кого автомобіль зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Дуже гарний салон. Салон у нас де тут комбінований. Кожа з вставками алькантари. Великий мультимедійний екран, всі 4 стеклоподйомника, складання дзеркал. Ось такі сидіння. Сидіння дійсно шикарні. Шикарно зроблені, прошиті. Кермо автомобіля в нас де шкіряне. Стоїть дорога акустика в даному автомобілі. Мультируль, нове кермо, так як це 2017 рік. Старт-стопна система, великий мультимедійний екран. Зразу малює вам передній, задній парктронік, підігрів сідушок, є двохзонний клімат-контроль, старт-стопна система, АБС, ESP, в принципі, все те, що є в будь-якій Шкоді сьомої моделі, також і тут присутнє. Пробіг в даному автомобілі, якщо я не помиляюся, 248. Ось так у нас можна легко нажати кнопку і закрити панорамний дах. Так само і відкрити. І, в принципі, в подальшому в нас відкривається панорама, якщо потрібно. Дуже гарно виглядає сам салон автомобіля. Так що телефонуйте, мій номер телефону 097 606 25 99. До побачення.